двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот п'ятого року в журналі «Annalen der Physik» опубліковано роботу Ейнштейна, що містить виклад спеціальної теорії відносності. Теорія стверджує, що всі фізичні закони мають однакове формулювання у всіх інерційних системах відліку. Вона фактично замінює класичну механіку Ньютона, яка на той час була несумісною з рівняннями Максвелла з класичної електродинаміки. Насправді, у першій половині двадцятого століття по-справжньому всесвітніми знаменитостями були лише двоє людей – Ейнштейн і Чарлі Чаплін. Після виходу фільму «Золота лихоманка» вчений написав коміку телеграму такого змісту. «Я захоплений вашим фільмом, який зрозумілий всьому світу. Ви безсумнівно станете великою людиною». На що Чаплін відповів: «Я захоплююся вами ще більше. Ваша теорія відносності не зрозуміла нікому у світі. Однак ви таки стали великою людиною». Великий вчений не вважав себе релігійним. Але в протистоянні атеїстів та християн він завжди виступав на боці останніх. Одного разу журналісти спитали Ейнштейна, чи вірить він у Бога. Недовго думаючи, геніальний фізик відповів: «Ваше питання про Бога є найскладнішим у світі. Це не те питання, на яке я можу відповісти просто так або ні. Чи можу я відповісти притчею?» Людський розум, незалежно від того, як добре він навчений, не може зрозуміти Всесвіту. Ми нагадуємо маленьку дитину, що зайшла до величезної бібліотеки, стіни якої забиті книгами різними мовами до стелі. Дитина розуміє, що хтось повинен був написати ці книги, але вона не знає, хто і як їх написав. Вона не розуміє мов, якими написані книги. Дитина помічає певний порядок цих книг, порядок, якого вона не розуміє, але невиразно уявляє. Це, на мою думку, відбиває ставлення людського розуму навіть найкращого і найкультурнішого до Бога. Ми бачимо, що Всесвіт, влаштований дивовижно, підпорядковується певним законам. Але ми розуміємо ці закони лише невиразно. Наш обмежений розум не здатний осягнути загадкову силу, яка обертає сузір'я. Правду кажучи, Біблія закликає засновувати нашу віру не на спробах зрозуміти природу Бога, а радше довіряти йому, осягаючи його мудрість через діла творіння.